З вами сорок сорок. І сьогодні я переселяюсь. Я йду шукати нову місцевість якусь, щоби там поселитися. Ну, село, наприклад, якесь, піраміда, чи ще щось типу того плану. Да. <clears throat> Поки біжу. Е, пу-пу-пу. Не знаю, що. Зараз. Подумаю. Коротше, по дорозі, може, пса приручу. От кістки є. Не повезло. Жаль. Ем, так. Пісок. Гарбузи, всяке таке. М Може, навіть під водою поселюсь, але тоді будуть втопленики мішати. Може, краще на суші. Ну та, там ж. Ну, типу, під водою. Немає скелетів, немає зомбі, кріперів, фантомів. А лише втопленики. Суть в тому, що м, хочеться бачити чи день, чи ніч. Я розумію, що можна скло поставити і так дивитися. Але то якось не цікаво. Що хочеться якусь футуристичну хату. Зараз чекай. Так, я вернувся. Так. Е, тепер. Тепер, тепер. Ставлю верстак, роблю корабель. Забираю книжечку. Ой. Книжечку. Фантом. А не потрібна та книжка, ну а що? Так, сідаю в човен вишневий. І поплив. Там я бачу якусь штуку, якусь хатку, чи що. Такс, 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 такс. От я тут же. Опа. Так, гніздо, гніздо, нормально, нормально. Пшениця, вугілля, підійде. Жаль, що немає карти. Нічого. Так, може таке. Може, щось побачу. Два, три секунди.
Ні, нічого. Напевно. Ні. Ну ладно. Поплили. Навіть щось слухав, прикольно. Так. Давайте я, коли щось знайду або в воді, або тоді, коли перепливу, тоді включу. Ну, повернусь, типу. Знаєте. Forever young, awesome, forever young. Forever young, awesome, forever young. О, прикол. Храм. Та я повернувся. Так. Так, так, так. У мене поки стоїть мирне. Я залутаю. Ну там губки дістану, всяке таке, знаю, чутко нечесно. Ну нічого. Переживу такі от стражі. Просто ну скоро видно. Погнав копати. Як пришвидшити відео на якийсь момент, я не знаю. Бо в мене не та програма, ніби, щоб пришвидшувати. Тому поки так. Фух. Так, так. Я знову тут щось. Так, угу. Розміну. Ніби десь тут має бути губка. Якщо я не помиляюсь, звичайно. Я, звичайно, помиляюсь. Очевидно, я не впадаю. Значить, з того боку. Ну, ну, тут не тут. Не тут. А де питання тоді таке? Виходить. А, я ще здохну. Може, ззаді буде. М? Тут.
А ну. Ні. А де? Якщо не тут. Ну. Зараз вже ніч робиться. Зараз на кролик стану. Якщо стану, не стану. Коротше. Так, що мені не потрібно? Мені пір'я не потрібно. Поки що. М. Окей, тоді тут прокопаюсь. І так знайду. Я не знайду. Повітря не вистачить. Та, я здохну. Коротше, пливу. Все. Фіг з тими губками. Коротше, коли допливу, бо найду щось. Побачите. Я приплив до нікого не потрібного острова піску. Просто пісок і все. Ладно, пливу дальше. Ну, чекай, тут може все-таки ні, ні, ні. Тоді ладно. І ще один. Нікому не потрібний острів. А то ніби материк уже. Ніби. Зараз пропливу трохи. Та, це вже материк, окей. Тоді тут <clears throat> висаджуюсь. І буду бігти. А куди, не знаю. Так. Це от. Наша мені та варта. Чи вата. Короче, да. <clears throat> Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я вже трохи подумав, що я, типу, знов острів просто більший натрапив, а то просто річка. Знов ті вишні. Ех, ну ладно.
Хай будуть вишні. Вишні, вишні. Так. Так, так. Пчоли. Бджоли. Так, так, так. Що мені ще робити? Можна, в принципі, в печеру піти, але не зараз зроблю, коли. Короче. А, коли зроблю хату, тоді буду цього робити шахту. Коли зроблю шахту, буду йти в незер. Коли зроблю незер, тобто там пігліни, палички, іфритів. Ну і ще всяке всього. Ну, якщо що, то я поки що знімаю першим кадром. Тобто все, що я говорю зараз, це йде першим кадром. Мало монтажу, все видно. Ну, поки починаю. Поки нема грошей на апаратуру, на комп, щоб на комп'ютері грати, записувати відео. Ех, жаль. Ну ладно, може скоро буде стрім. Запущу стрім. Всяке таке. Да. Зроблю донат платформу. Як зроблю? Ну, коротше. Зроблю, щоб можна було донати відправляти. Всяке таке. Да, вже дощ почався. Ех. Коротше, коли добіжу, тоді назад включу. Я знайшов місце, на якому я буду будуватися. Тут сам фото. Ага. Як називається? Тропічний ліс. Зараз дощ падає. Тут озеро лави, тут море. Там портал, який я ще не залутав. Все ідеально просто. Ідеально. Да. Можна ліжко ставити. Верстак. Кірка. Посплю.
Ой, яке класне місце, до речі. Я коли ще не почав записувати, ну, типу, коли я прийшов на це місце, то я <clears throat> не бачив, що тут є ще портал. Я реально не бачив. Я вже коли об... обернувся, тоді я вже побачив портал. Але вже коли був запис. Такс. Ой, як ідеально, капець. Тут два обсидіанти. Так. Забираю блок. Так. Далі копатися. Ну, хочу. Це буде капець як довго. Ой. Ж О П А. Просто. Блін. Я вже поламав останній блок. Е, поміняв два. І зараз відро йду до тої лави. Забрати, поставити. І буде що. Так, що тут твориться? Ой. Так. Хай буде поки моя черепаха. Ага. Буде треба ще одну поруч. От пацани. Навіть дві. Навіть три. Так, є ідейка. Не тут. От. Е, е, придумав. Добре, що в мене є ліжко. Оп. Опа, сюди. Сюди. Ладно, давайте так. Сюда. Що треба? Желізо.
Ладно. О-о-о-о. Ідеально. Ідеально, ідеально. Майже. Сюда. Окей. Блін. А йо, ой. Не виходить. Є, яблучко. Щоб тих двох знайти десь. Або. О, о. Сюда. Майже. Сюда. Ура. Дві черепахи, ахи, ахи. Лишилось зробити стіну, щоб вони не вибрались. Щоб я мав своїх домашніх черепах. Ахахах. Так, там ніби в порталі було, ну, в скрині біля порталу була лопата ніби. Так, все нам треба. <clears throat> Є ефективність два, класно. Переставлю останню запальничку. Бабам, все. Запальни... Ні, навіть не запальничку, а заряд повний. Бом-бом на базу. Бабам, все. Готово. Навіть не в Незер попасти вийшло скорше, ніж зробити хату. М-да. Якось взагалі не по плану йде все. Поки все викладу. Все. І зайду туди. А золото не буду викладати. Угу. Так, поїхав. Окей. Все, погнали.
Зараз реально просто е, по ванільці іду. Просто без модів, скажімо так, але вони є. Моди є. Але я не цей вот. Не використовую їх поки. Типу просто вони існують і все. Працює, ну то не чіпай. Ні, ні, ні. Жити, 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 жити. Є. Обана, обана. Йо, ендермен. Люта. Імба. Імбалансна імба. Так, щоб лаву перекрити. Далі буде пролез. Да. Так, стоп, тут уже не то. А де? Так розумію, нижче чи що? Ладно, буду рукою. Коротше, коли найду, я вернусь. Я знайшов древні обломки. Я знайшов древні обломки. Просто копаючи рукою. Непонятно куди я знайшов древні обломки. Це дике везіння. У мене реально немає ніякого іксрею. Вот. Щас. Щас, щас, щас. Вот, нуль. Нуль іксрею. Це просто дике везіння, реально. Мені не цікаво стільки древніх обломків тут. Один чи два. Чотири навіть. Ні, ну три це просто люте везіння має бути. Але в мене не люте везіння. Хоча це вже везіння, що я знайшов древні обломки просто рукою. Їх тут одна штучка. Ну ладно. Теж підійде. Так. Ну. Так. Ладно, копаю дальше.
Але думаю, я буду скоро вже закінчувати. Все, тут вже все. Треба кірочку для того. Кайло. Ех, тоді заходжу в портал. Вертаюсь до хати. Ну і. Ой, ніч вже. Лягаю спати. І закінчую відео. Чудовий план. Да. Да. Ну що? Ех. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А з вами був сорок сорок Сорока. І всім па-па.